О! Можна це взяти? Слухай. А ти знаєш, чому Форд назвав її GT40? До чого ці 40 у назві?
Ні.
Технічна норма. 40 дюймів – це наша висота з потрібним кліренсом між днищем і землею. Не більше й не менше. Вони щоразу його вимірюють. А проблема у тім, що така висота дає завеликий опір повітря. Січеш. Тож ми дещо придумали. Клинці. Вставляємо клинці в підвіску.
Ти з нами не їдеш. Ти не поїдеш, Кен. Ми беремо Макларена, Кріса Еймона, Філа Гіла і Боба Бондюранта. Так Форд сказав. На їхню думку, в тебе поганий імідж, тож ти не водитимеш їхній спорткар. Вони не зважили на те, що ту машину ти сам зібрав з мотлоху. І що ти найкращий мій водій.
Піду перевірю подачу мастила. Якщо протече, може накрапати на ліву задню колодку.
Кен.
Скажи хлопцям, хай вночі прискоряться, бо вдень у спеку коробка перегрівається.